тридцять перше травня. П'ятниця. Бог, який втручається. І розлютувалися народи, та прийшов твій гнів, і настав час прийняти суд мертвим і дати нагороду твоїм рабам, пророкам, святим і тим, хто боїться твого імені, малим і великим, і знищити тих, хто нищить землю. Об'явлення одинадцять вісімнадцять. Можливо, ви навіть не підозрюєте, наскільки сильно останнім часом зросла загроза початку ядерної війни. У будь-який час, коли президент Російської Федерації чи президент Сполучених Штатів Америки куди-небудь їдуть, вони беруть із собою невелику валізку. Американці називають це ядерним футболом. Власне кажучи, сьогодні одне натискання на кнопку може покласти початок масштабній ядерній війні. У колишньому Радянському Союзі є три ядерні валізки. Одну має російський президент, котрий може скористатися нею лише у взаємодії з другою валізкою, яка в міністра оборони. За збереження третьої валізки відповідає міністр оборони, і ця третя є запасною. Після перевороту, що відбувся у Москві тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року, західні розвідки випустили з увагу третю валізку. Ніхто не міг зрозуміти, куди вона зникла. Можливо, вона опинилася в руках одного з комуністичних керівників перевороту. Урядовцям різного рівня довелося серйозно замислитися, а чи не схоче якийсь божевільний почати ядерну війну? На щастя, після декількох годин напруженого очікування третя валізка опинилася в Російському міністерстві оборони. Ніколи раніше людський рід не володів подібною можливістю до самознищення. Страшні наслідки Чорнобильської катастрофи, що сталася внаслідок вибуху ядерного реактора, є похмурим нагадуванням про те, до яких руйнувань і жертв може призвести масштабна ядерна війна. Сьогодні знищити мільйони людей можна простим натисненням декількох кнопок на пульті управління. Невже цей світ перетвориться на вкриту попелом кулю? Невже ми випробуємо на собі жахи ядерної зими? Слово Боже дає нам надію. Господь втручається в хід історії. Він знищить тих, хто прагне знищити землю. Нам пропонується допомога. Завдяки обітницям Божим ми можемо з оптимізмом дивитися в майбутнє. Доля цього світу не в людських руках, доля нашого світу в руках Бога. Але наша особиста доля залежить від того, як ми відгукнулися на запрошення Божественного Спасителя. Велична подія усіх віків незабаром відбудеться. Наш Господь пообіцяв, що повернеться саме в той час, у якому живемо ми. Він має плани, котрі значно краще, ніж знищення всього живого ядерним вибухом.